Відеокурс з оформлення ДТП. Заняття номер 3. На цьому занятті ми з вами розглянемо, як складаються схеми ДТП на засніженій ділянці дороги. А також розберемо, як складається протокол про адміністративне правопорушення за статтею 124 Кодексу України про адмінправопорушення за порушення вимог декількох пунктів правил, таких як пункт 2.3b, 12.1 та 13.1 одночасно ПДР України, що призвело до ДТП. Ми з вами бачимо засніжену ділянку дороги, на якій зіткнулись два автомобіля, і один з них залишив гальмівний шлях. При прив'язці транспортних засобів та інших об'єктів слід звернути увагу, що прив'язка здійснюється лише до краю проїзної частини, не до сніжних заметів. При необхідності їх необхідно, край проїзної частини необхідно відкопати. Прив'язали наші об'єкти до сталих орієнтирів. Замірюємо проїзну частину, окремо снігові замети та слід окремо заміряти проїзну частину без снігових заметів. Зазначаємо дорожню розмітку, вулиці, напрямок руху транспортних засобів, позначаємо наші об'єкти. Схема буде виглядати таким чином. Зворотня сторона схеми. Для забезпечення безпеки дорожнього руху водій зобов'язаний, про що нам каже пункт 2.3b, бути уважним, стежити за дорожньою обстановкою, відповідно реагувати на її зміну, стежити за правильністю розміщення та кріплення вантажу, технічним станом транспортного засобу і не відволікатися від керування цим засобом у дорозі. Для цього необхідно згадати, що ж таке дорожня обстановка. Дорожня обстановка – це сукупність факторів, що характеризуються дорожніми умовами, наявністю перешкод на певній ділянці дороги, інтенсивністю і рівнем організації дорожнього руху, наявність та стан дорожньої розмітки, дорожніх знаків, дорожнього обладнання, світлофорів тощо, які повинен ураховувати водій під час вибору швидкості, смуги руху та прийомів керування транспортним засобом. У нашому випадку дійсно водій не врахував дорожню обстановку у вигляді несприятливих дорожніх умов.
І, відповідно, не відреагував на її зміну. Також в діях водія вбачається порушення інших пунктів правил, таких як, наприклад, 12.1. 12 розділ говорить нам про дотримання швидкісного режиму, а саме пункт 12.1 відповідно каже, що під час вибору в встановлених межах безпечної швидкості руху водій повинен ураховувати дорожню обстановку, а також особливості вантажу, що перевозиться, і стан транспортного засобу, щоб мати змогу постійно контролювати його рух та безпечно керувати ним. Для цього слід згадати, що ж таке безпечна швидкість. Безпечна швидкість – це швидкість, за якою водій має змогу безпечно керувати транспортним засобом та контролювати його рух у конкретних дорожніх умовах. 13.1. 13.1 каже про те, що водій незалежно від швидкості руху, дорожньої обстановки, особливості вантажу, що перевозиться, і стану транспортного засобу, повинен дотримуватись безпечної дистанції та безпечного інтервалу. Що ж таке безпечна дистанція? Це відстань до транспортного засобу, що рухається попереду, по тій самій смузі, на яку у разі його раптового гальмування або зупинки дасть можливість водієві транспортного засобу, що рухається позаду, запобігти зіткненню без здійснення будь-якого маневру. Переходимо до складання протоколу. Тільки тоді, коли ми визначилися з порушеними пунктами правил. Протокол починається заповнюватись з місця, дати та часу складання цього протоколу, посадова особа, прізвище, ім'я по батькові правопорушника, дата його народження, громадянства, місце фактичного проживання, місце роботи та посада, документ, що посвідчує особу, в даному випадку це посвідчення водія, транспортний засіб, марка, модель, номерний знак та належність, відповідно до свідоцтва про реєстрацію. Щодо фабули. Фабула по ДТП за статтею 124 під час складання фабули правопорушення, відповідальність за яке передбачено 124, рекомендується дотримуватись певної її побудови, написання. Окремо слід звернути увагу на те, що в нашому випадку порушено три пункти правил дорожнього руху. І так, перша частина – загальні відомості про пригоду. Зазначається дата, час і точне місце вчинення правопорушення, дані правопорушника та транспортного засобу, яким він керував. Друге, суть вчиненого порушення – це витяг з пункту правил дорожнього руху України, який порушився, навіть якщо порушених пунктів декілька.
Наслідки зіткнення, наїзд, перекидання тощо, а також дані другого учасника та транспортного засобу, яким він керував. Четверте. Напрямок другого учасника, який, рухаючись прямо попереду нього, раптово зупинився. І п'яте, останнє, ознаки, за яких наступає відповідальність за статтею 124 КУпАП, механічні пошкодження транспортних засобів, дорожніх об'єктів чи іншого майна, а також відсутність травмованих осіб. Хочу акцентувати увагу вашу на другому пункті, де у нас зазначено три пункти правил. 2.3b – це проявив неуважність, не врахувавши дорожню обстановку. 12.1 – не вибрав безпечної швидкості руху, щоб мати змогу постійно контролювати рух транспортного засобу та безпечно керувати ним. І 13.1 – не дотримався безпечної дистанції. В цілому фабула виглядає так. 20.09.2022 року о 10 годині в Саксаганському районі міста Кривий Ріг по вулиці Першій поблизу електроопори номер 25, це вказання точного місця, водій Коваленко Олександр Олександрович, керуючий автомобілем ВАЗ-2101, реєстраційний номер АЕ301АА. Друге. Проявив неуважність, не врахувавши дорожню обстановку, не вибрав безпечної швидкості руху, щоб мати змогу постійно контролювати рух транспортного засобу та безпечно керувати ним, не дотримався безпечної дистанції та скоїв зіткнення з автомобілем ЗАЗ-1102, реєстраційний номер АЕ302АА під керуванням водія Ставенка Миколи Миколайовича. Четверте, який рухався прямо попереду нього, раптово зупинився. І п'яте, внаслідок даної ДТП транспортні засоби отримали механічні пошкодження, чим спричинено матеріальні збитки. Травмовані внаслідок ДТП відсутні. Переносимо, зазначаємо дату та час вчинення правопорушення. Далі переносимо фабулу, зазначаємо пункт правил, статтю, потерпілого, підпис. До протоколу додаються в основному схема місця ДТП, пояснення та фототаблиця. Надалі роз'яснюється особі, що притягають, на яку складається адміністративний протокол, роз'яснюються права відповідно статті 63 Конституції України та статті 268 Кодексу України про адмінправопорушення. І повідомляється про час, дату та місце розгляду адміністративної справи. Після чого, ознайомившись з цим, правопорушник ставить свій підпис. Далі надає коротеньке пояснення. Зазначаються тимчасово вилучені документи, а саме посвідчення водія, замість яких видається тимчасовий дозвіл, який вказується в протоколі, серія, номер, і правопорушник ставить підпис біля цього тимчасового дозволу.
Далі підпис поліцейського. І останнє підпис особи, що притягається до адмінвідповідальності. Ставить свій підпис правопорушник за те, що ознайомлений повністю з протоколом та за копію протоколу. На цьому все. Дякую за увагу.